Добрий день вам, добрі люди! Хай вам щастя, доля буде не на день і не на рік, а на довгий, довгий вік.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Для людей відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла.
Шановні гості, запрошуємо вас до нашої господи на хліб та сіль, на слово щире, на бесіду мудру, на свято української мови.
Хто ти, дівчинко маленька? Доня я України неньки, Українкою зовуся, тою назвою гордюся. А по чим тебе впізнаю? По українському звичаю. Мене вдача щира сміла, і відвага духу й тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.
Мова нам рідна, як мама і тато, як та земля, на якій ми зростаємо. Бо це мова, яку ми чуємо змалку, якою ми розмовляємо перші слова. Ця мова зрозуміла і рідна всім нам, бо без мови немає народу. І так само, як у кожної людини є одна мама, так і мова рідна лише одна. Людина може знати дві, три і більше мов, але рідною залишається материнська мова.
Кращої, ніж рідна мова, не буває. Саме тому 21 лютого відзначається Міжнародний день рідної мови.
Сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати нашу рідну українську мову, таку багату, таку прекрасну, мелодійну і гнучку.
Українська мова, серце мого подих. Ти небесна ласка і ясне височінь. Ти для мене мова, як ковток повітря. Ти моє майбутнє синій далечінь.
Кожному є дар Божий дано мову. Наша мова українська. Навчився її наш народ від землі матінки створив, слухаючи шум гаїв та дерев, Дніпра славути, спів калинової сопілки та колискову неньки. Рідна мова – це не просто слова. В них сила і велич землі української, мудрість предків.
У нас українська мова променіста, доступна, лагідна, весела і дзвінка, багата, як земля джерельно чиста, і тепла, наче мамина рука. Тепла, як сонячна днина, добра, неначе весна. Мова віків України, казка її чарівна. Мова віків України, казка її чарівна. Мова усміхнена квітка, радість весела дзвінка. Гарна, як небо улітку, ніжна, як пісня струнка. Гарна, як небо улітку, ніжна, як пісня струнка. Мова зелена криниця, райдужно сонячний світ. Це українська зіниця, що зачаровує світ. Це українська зіниця, що зачаровує світ. Велична, щедра і прекрасна, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
О, мово, ти як дивна сопілка, то звеселяєш, то хвилює нас. Тобі вклонилась Леся Українка, благословений батько наш Тарас.
І слово починається людина, і з мови починається мій рід. Моя ласкава, мамина єдина, себе соловейко на весь світ.
Бентежна, ясна, калинова, не вибита, не вибрана до дна. Моя українська, свята наша мова, бринить, як Бандури струна.
В 1934 році у Парижі на конкурсі мов українська мова посіла третє призове місце після французької та італійської.
І справді, наша мова, наче діамант, міниться міріадами відтінків.
Ой, яка чудова українська мова, де береться все це, звідкіля і як, є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є іще й байрак. І така ж розкішна, і гнучка, як мрія, можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль, є в ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, куга, заметіль.
Рідна мова то розпис пилинний, серед темряви промінь ясний. Рідна мова щебет пташиний, в люту стужу то подих весни.
Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили й простоти, еж, яка ж прекрасна ти.
Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші. Нею розмовляє тато й мама, розмовляють бабці й дідусі. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди. Різні мови знає і вивчає, але наймиліша нам своя. Наша мова лагідна, чудова, у словах Шевченка і Франка. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде Жити завжди. А коли дорослими ми станем, заповіта скажемо свої, щоб плекали діти нашу мову, прославляли, берегли її. Наша мова колискова буде жити завжди. Рідна мова колискова буде жити завжди. Буде жити завжди.
Ти велична і проста, ти стара і вічно молода, ти могутня рідна мова. Мова, пісня колискова, мова, матері уста.
Француз П'єр Шевальє, який у 1663 році відвідав нашу землю, писав: «Мова козаків дуже ніжна і сповнена пестливих та незвичайних зворотів».
Рідна мова моя, поетична, пісенна, пелюсткова й ніжна, як спів солов'я, як народу душа, щира, добра, натхненна, ти найкраща в світі, бо рідна моя.
В історії нашого народу були важкі часи неволі, коли українську мову забороняли, нищили, закривали українські школи, забороняли друкування українських книжок.
Циркуляри, накази та постанови в кайдалі забили паростки мови, мовляв, українська лише жаргон або діалект, що тримає фасон, бо знає кожен ворог у світі, щоб згубити народ, треба мову убити.
Сьогодні нам слід згадати тих славних синів та дочок України, які боронили, возвеличали і берегли нашу рідну мову.
Присвятили себе служінню українській мові чимало діячів літератури чи культури. Серед них Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Микола Лисенко, Соломія Крушельницька, Михайло Грушевський, Олександр Олесь, Василь Стус, Василь Симоненко, Ліна Костенко та багато-багато інших геніальних творів авторів української мови.
Мова моя рідна, доле полинова, шануй українців, Шевченкове слово.
Матували люто, били батогами, декому хотілося, щоб тебе не стало. Та звучить над світом піснею дзвінкою українська мова про щастя і долю. Тож плекаймо рідну, бережімо слово, щирістю шануймо українську мову.
А Павло Глазовий вважав, не знати мови – це біда.
Павло Глазовий кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Та какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така сама біда твоєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Павло Глазовий турок. Збирається мій знайомий у далеку мандрівку. Купив собі в Туреччину на тиждень путівку. Костюм вкрав елегантний, вчить турецьку мову, уже знає, як звуть турки свиню і корову. Як спитать у магазині, по чим у них шуби, як звуться по-турецьки вуха, зуби, губи. Голова гуде у нього від отих уроків. Він, до речі, на Україні живе 20 років, ходить всюди, як хазяїн, аж дверима гурка. Хоча мову українську знає гірше турка.
Павло Глазовий учені світ. Зубрить дід англійську мову, хоч йому вже близько 100. Словник, вам казки дитячі помалесеньку читав. Please, hey, my, shoes, мендіс, бабо. Раз повів він мудру річ. Баба злиться, що це значить? Постав валянки у піч. Вранці баба діда будить. Гей, окей, шурлів, мурлів. Дід питає, що це значить?
І валянок свої.
Кожна людина, яка поважає себе, країну, мову, не буде калічити своєї мови, бо вихована людина говорить грамотно і красиво, навіть про найбуденніші речі, бо мова не ділиться на святкову і буденну.
Моя рідна мова, українська мова, різнобарвних квіток сплетений вінок, серце гордість, мудрість мужнього народу, помічниця вірна почуттів думок. А яскраві квіти в цей вінок вплітали наш кобзар Шевченко, Грейце і Франко. На морозі вітрів пелюстки зів'яли, того світу рідна не зірве ніхто. Ніжного вінком, рясного вином, квітне рідне слово України цвіт. Маком шепотіє, волошково мріє, рутою зігріє, весь чарує світ. Моя рідна мова, пісня колискова, мамина молитва, квітка від сни. Моя рідна мова, від душі розмова, кращої за тебе мамі не знайти. Моя рідна мова, українська мова, з різнобарвних квітів сплетений вінок, серце гордість, мудрість мужнього народу, помічниця вірна почуттів думок. Ніжного вінком, рясного вином, квітне рідне слово України цвіт. Маком шепотіє, волошково мріє, рутою зігріє, весь чарує світ.
Не чурайтесь мови, люди, рідного джерельця, хай вона струмочком буде, хай дійде душею.
Хай вона в піснях лунає кожен день і в свято. Соловейко хай співає у українській хаті. Бо ж вона така багата, українська мова, неповторна і крилата, і така чудова.
І світе кохання, рушники з квітками, мрії наші і бажання вербами, ставками.
Найрідніше, сокровенне, найдорожче у світі, і святкове, і буденне в дні батьки і діти. Не цурайтесь мови, люди, не цурайтесь роду, як зачахне рідне слово, не буде народу.
Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили, простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Ніжна.